Всім привіт! Настав час нашого чергового відео. В цьому відео проговоримо про те, як я здав теорію і права з першого разу. Можливо, саме вам це відео так само допоможе це зробити з першого разу, зніме якісь затискання, можливо, якісь лишні хвилювання, і ви зможете це пройти більш комфортніше. Все буде покроково, все буде з цифрами, так як ви любите. А для вас в мене є велике прохання, але перед тим хочу вам всім подякувати за те, що ви підписалися. На сьогоднішній день в мене вже більше 1000 підписників. Я розумію, що по мірках YouTube це дуже-дуже маленька цифра, але для мене це дуже вагомий крок в просуванні свого каналу. Тому, хто дивиться, ще не підписаний, ще раз прохання до вас підписатися, нажати, або кажуть, як так, протиснути вподобаєчку, нажати повзуночок на дзвіночку. Давайте підтримувати україномовний контент. Сьогодні у нас 4 березня. На вулиці дуже яскраве сонечко, але насправді зараз мінус 10 градусів морозу. Дуже холодно, і я зараз перейду в машину, де більш детальніше все по цифрах і по кроках розкажу. Ну ось ми в моєму автомобілі, як я казав раніше, в Канаді досить-досить складно без автомобіля. Тобто, якщо вам треба мобільність, десь добиратися, щось доставляти себе чи розвозити дітей, то, звичайно, без машини в Канаді досить-досить незручно. За виключенням, можливо, якихось дуже великих міст, і при тому, що у вас дуже гарно, так як склалися обставини, ви розташовані, проживаєте в дуже зручному місці. Тому про автомобіль можна подивитися відео, зараз десь зверху буде там посилання, і в цьому посиланні, що саме цікаве, в описі в цьому відео можна подивитися, в якій компанії я оформив страхівку, тому що за два автомобілі з дружиною я плачу трошки менше 210 доларів. А зараз переходимо до нашої теми. Якщо ми про автомобілі поговорили, звичайно, треба права. Що стосується Канади, в Канаді згідно законодавства дозволено їздити по наших міжнародних правах або українських правах, скажімо, 90 днів. Да, звичайно, я отримав багато смс, зараз ви на екрані так само їх побачите, різних посилань в групах, де вказано, що можна їздити і рік, а хтось каже, взагалі можна їздити без всяких проблем на наших правах на постійній основі. Але знову ж таки, як я кажу, завжди дивимося офіційні джерела інформації. В офіційних джерелах так само в правилах написано 90 днів. Тому, на жаль, вибачайте, отака якась ситуація. Іншої інформації в мене для вас немає. Для того, щоб отримати права, в першу чергу треба пройти спочатку тест на комп'ютері, тобто якийсь практичний тест здати, після того здати роуд-тест. Про це ми більш пізніше розкажемо. Я розкажу зараз про права, звичайно, на звичайних автомобілях, тобто якісь мотоцикли, чи якісь вантажівки, чи таксі ми сюди до уваги не беремо, тому що в першу чергу треба отримати права на автомобіль. І, отже, я проживаю в провінції Альберта, як я казав попередньо. Звичайно, що в кожній провінції є деякі свої нюанси, але на загал, в принципі, все плюс-мінус однаково. Саме перший тип прав – це сьомий клас в Альберті, це в нас права учнівські.
Про що вони говорять? Після того, як ви здали тест, ви отримаєте ці учнівські права, і, відповідно, ви 2 роки, через 2 роки маєте право здати на водіння після теорії. Або якщо ви прийшли, або якщо у вас є український досвід, ви його підтвердите, то, відповідно, можна здати road test набагато швидше. В теорії у нас присутньо, давайте по типу прав спочатку розійдемо. Типи права, сьомий клас. Що таке сьомий клас? Ви маєте право їздити за кермом після здачі тестів тільки при умові, що біля вас збоку сидить людина, яка має п'ятий advanced, тобто full, повний клас п'ятих прав. Подальше, ви не маєте права їздити з 12 вечора до 5 ранку, звичайно, нульовий вміст алкоголю і максимальна кількість штрафних балів – це 8. Є п'ятий клас, але він називається Basic, тобто, скажімо так, це ще не повний тип прав. Що він дає вам для переваги? Ви вже можете їздити самостійно, напевно, це саме головне. По-друге, ви, так як і в сьомому класі, не маєте права жодного мати відсотку алкоголю в крові, ну і максимальна кількість балів у вас 8. П'ятий Advanced, тут по-простому, по-народному кажуть full, тобто ваш штрафних балів буде вже максимально 15. Ви можете їздити, звичайно, самостійно, і ще крім цього, що ви їздите самостійно, ви можете вже навчати інших людей сьомого класу, вони можуть біля вас, верніше, ви біля них можете сидіти, і вам дозволено їх навчати водінню. І на рахунок алкоголю, тобто вже допускається невеликий вміст алкоголю, по-простому, по-народному, це десь приблизно 0,3 літра світлого пива, і десь годинка-півтори ви маєте почекати, після цього можна теоретично сідати за кермо. Але моя, знову ж таки, порада взагалі не вживати, тому що це для вашої безпеки і безпеки тих, з ким ви їдете поруч. По теорії так коротенько розказав, а зараз давайте ми перейдемо вже більш до практичних дій, де я покажу цифру, розкажу покроково, що робити. Звичайно, в кінці дам свої поради. Погнали! Отже, для того, щоб здати вам теорію, вам треба прийти в register. Але, знову ж таки, перед тим, як йти в register, моя порада особисто: обов'язково перечитайте права. Не вірте в якусь фортуну, знову ж таки, права однозначно треба знати, тому що вони, хай не кардинально, але все ж таки мають різницю з українськими. Знову ж таки, між провінціями є деяка відмінність, але на загал, в принципі, права плюс-мінус в провінціях Канади однакові. Знову ж таки, прочитав права, якщо не помиляюсь, це 156 сторінок формату А5, це по-простому трошки десь більше 70 сторінок формату А4. Це, я думаю, за день, а то максимум за два або за вихідні ви спокійно їх перечитаєте і будете себе набагато спокійніше почувати. Вивчили права, пішли в register. В register і підходите до дівчат. Давайте зараз я вам покажу, як це все відбувається, взагалі як виглядає register.
Покажу безпосередньо, як виглядає register в моєму мікрорайоні. Адресу ви будете так само посилання на це все бачити. Ну, от як тут зараз видно, тут є багато-багато магазинів, величезна парковка. Ну і на Google карті так само можна пошукати, знайти те, що для вас ближче. Графік роботи в них є різний. Давайте зараз підемо і подивимося, який графік роботи. Туди, куди я звертався, видно, з понеділка по п'ятницю вони працюють з 9 по 6 годину вечора. Погано видно, але я так озвучу, а в суботу працюють з 9 по 4 неділю не працюють. І так само різні свята. Так, це дівчата, куди треба підходити чергу займати. Це місце, де знаходиться безпосередньо у нас сам інструктор. І трохи далі там знаходяться комп'ютера. І от якщо продивитися, оцей от апарат, це перевірка зору. Займайте чергу до дівчат, достоялися свої черги, підходите, кажете, що ви хочете здати на права. Забув попередньо сказати, знову ж таки, рівень англійської в мене досить-досить таки базовий, тому якщо для вас якийсь є страх, що ви не знаєте мови, або ваша мова досить така низька, або у вас нема практики, абсолютно не хвилюйтесь, повірте, майже з нульовою мовою без проблем можна здати, якщо є при цьому бажання. Тобто підходите до дівчат, кажете, що ви хочете здати, спокійно можете користуватися Google Translate на права, на теорію в першу чергу. Заповняйте документи, вас попросять дати документи, які вас ідентифікують. Тобто це ваш український паспорт, можливо, якщо ви зробили карточку ID, так ваш work permit, і вони хочуть знати вашу адресу проживання. Тобто це можна пред'явити договір оренди, де написано, що ви орендуєте квартиру, і, звичайно, ваші дані співпадають. Або рекомендаційний лист, якщо ви живете в якогось хоста або в якомусь іншому місці. Показали ці документи, за здачу тесту ви платите $17, підходите за любий вільний комп'ютер і перед цим ще вас питають, на якій мові. Знову ж таки, перед тим, як іти на здачу, я спілкувався з багатьма людьми, дивився багато відео і дуже часто радять здавати на російській мові. Буцімто це там такий прям досконалий переклад, скажу чесно, що на російській мові, що на українській мові переклад, в принципі, однаковий, він не є повністю контекстним, тобто, якщо ви будете читати, ви будете бачити, що це такий, знаєте, переклад а-ля, ну, автоматично Google перевів. Тому спокійно вибирайте нашу державну мову, це як мінімум буде плюс одна в карму, можливо, якраз вам цей плюсик і дасть можливість здати тести. В тести в Альберті це 30 питань, із них ви маєте здати 25 вірно. Я здавав, зараз ви теж будете це все бачити скрінами, мені на 29-му питанні вискочило Congratulate, тобто мене привітали з тим, що я здавав права. Після цього знову ж таки підходите до дівчат, кажете, що ви все успішно пройшли. Вас підводять в зону, там, де перевіряють ваш зір. Це такий, знаєте, прилад, куди ви дивитеся як в окуляр, і будете бачити рядок з цифрами і з буквами. Щось дуже схоже до наших кабінетів офтальмолога, де ви бачите плакат з різними маленькими-маленькими шрифтами. От ви саме останню строчку перечитали, якщо все нормально. Слідуючі у вас питання будуть, це будуть ряд цифр, які будуть трошки наближеніші до вас, якісь віддалені. Ви маєте так само сказати, які цифри ближче, які далі. Потім наступне, це було в мене капча, тобто це були цифри, які, знаєте, так от, якщо ви десь реєструвалися на сайтах і вас перевіряють, наскільки ви робот або людина, вони нестандартного шрифту, вони якось можуть бути затушовані чимось, якимись малюнками зверху накритими, але, в принципі, якщо у вас з зором проблем немає, ви спокійно їх побачите. І останнє, провіряють ваш просторовий зір, яким чином, що по боках у вас спалахують різні червоні вогники, і ви маєте сказати, чи це зліва, чи справа, чи, можливо, з обох сторін. Якщо це все ок, вас садять за стіл, роблять фотографію. Нагадую, що фотографія робиться без посмішки, і ви ще платите 69 доларів за те, що вам випустили права 7 класу. Ще хотілося за оплату проговорити. Оплата тесту – це 17 доларів, і за права 69 оплачується або кешем, або дебітною карточкою. В Канаді є різниця. В деяких місцях, в деяких можна платити кредитною, в деяких дебітною, взагалі в деяких можна і так, і так. А в деяких можна тільки віза або Master. Тобто у нас цих питань немає, тут все ж таки є різниця, тому це врахуйте. Бувають випадки, що з собою немає готівки, а і дебітна карточка невелика сума при собі присутня, тому про це треба не забуватися. Для того, щоб після того, як ви здали тести, ви хочете здати на повні права 5 класу, вам треба досвід їзди 2 роки. Якщо у вас досвід їзди 2 роки є в Україні або в іншій якійсь країні, питань немає, ви здаєте свої права, ваші права вам вже не повертаються, ви підписуєте анкету, що ви це знаєте, ніяких претензій до них не будете мати. Якщо ваш досвід в Україні, досвід перевіряється яким чином? З моменту випуску прав. Менше 2 років, на жаль, на повні права, так як мені сказали в реєстрі, зробити, здати неможливо. Тобто можна здати на basic права. Як я казав, різниця між тими і тими правами, в принципі, незначна, але от поки так, як маєте. Пройшли по правах, я вже все розказав. Самі пластикові права прийдуть десь приблизно через 2 тижні на вашу почту. А вам видається папірець, так само зараз на екрані спливе зображення, от цей папірець дає вам право їздити без фізичної присутності пластику. Тобто до тих пір, поки сам пластик не прийде. Тобто мені через 2 тижні прийшов пластик, так само бачите, як він виглядає. Я в реєстрі знав, що мої українські права перевірили, що мій стаж відповідає тому, що на них вказано, і я можу здавати практичний road test. Зараз ви бачите на сайті посилання, вірніше на екрані посилання, де можна перейти і зареєструватися. Я в описі так само його добавлю. Тобто ви заходите, вибираєте свій register, вибираєте день і вибираєте тип тесту. Тобто п'ятий, от якщо ви бачите зараз Basic коштує 90 доларів, і п'ятий Advanced, тобто то, що я здавав, це повні права 145. Знову ж таки, от ці якраз суми, дві суми, вказано без tax у. Тобто, якщо попередні суми, скільки вам кажуть, ви платите tax, не платите, то тут треба буде заплатити tax. Але це про це трошки далі. Оплатили ви це, оплачуєте з карточки, тут можна вже любу карту вашу підтягнути. І на той день <coughs> на який вам треба прийти. Моя рекомендація — прийти хоча б за хвилин 15. Чому це так робиться? Тому що вам треба спочатку піти до віконця, знову ж таки, до дівчат, за годину, ну, за 15 хвилин до здачі вашого тесту, сказати, що ви будете здаєте, вам роздрукують анкетку, на цій анкетці розписатися і потім піти до вашого інспектора. Інспектор перевірить, здається, кстати, до речі, здається водіння на вашому автомобілі. Якщо у вас автомобіля немає, ви можете взяти автомобіль в когось з вашої родини або взяти його на прокат. Але обов'язково врахуйте, що якщо ви автомобіль берете не свій, а в когось родини, у вас має бути обов'язково страхівка. Якщо її немає, ви до здачі екзамена не допускаєтесь. Так само не біля кожного register а є можливість взяти автомобіль на прокат. Тому цим питанням поцікавтесь наперед, щоб не вийшло так, що ви оплатили за road test, вашого автомобіля немає, ви понадіяли, що у вас автомобіль буде в інспектора, він з собою автомобіль для цих нужд не надає вам і немає можливості проката, і ви дармо заплатили гроші, які у вас горять. То ваш автомобіль, перед тим, як ви будете на ньому здавати, вас перевірять його технічний стан, що відповідає критеріям безпеки. По-перше, це працюючі всі поворотники, працюючий клаксон, по-народному це бібіка, тобто сигналка в автомобілі, задні стоп-сигнали мають у вас теж бути працюючі. Ну і, звичайно, коли сідаєте, пристебуєте, що у вас має працювати ручник, має працювати подушки безпеки, тобто у вас не мають горіти помилки з подушками безпеки, тому що інспектор має право вийти з автомобіля і таким чином ваш тест закриється, але на вашу користь, гроші ви заплатили, а до road-тесту не приступили. Отже, всі ці процедури я пройшов, здавав я на своїй машині, тому що в мене якраз в клаксоні немає звукового сигналу, а здавав на автомобілі дружини. Сам тест тривав 48 хвилин, проїхали ми разом 13 кілометрів. Їздили ми по різних дорогах. Ми їздили по хайвею, там де швидкість 100 км, їздили і по звичайних дорогах, по міських, там де 60-70 км по місту можна кататися. Дуже часто завозив мене в такі місця, там де ми їздили в дитячих зонах і біля школ. Тобто там є обмеження по часу. Тобто, як правило, це з 8 ранку, там, умовно кажучи, зранку до вечора. Максимальна швидкість в цих зонах 30 км. Дуже уважно до цього відноситесь, тому що це якраз може бути тою помилкою, яка не дозволить вам здати тест. Тобто дивіться на сигнали, які показують, яка максимальна швидкість дозволена. Після цього, як ми приїжджали, він сидів, інспектор, біля мене, записував все в себе в планшет, в нього, ну, така як електронна читальна книжка, записує, там якісь позначки собі ставив. Десь хвилин 10 по закінченню я казав, де я допустив яку помилку. Стільки мені багато чого наговорив, ну, в мене відчуття було, хоча стаж в мене водіння в Україні там десь більше 15 років, що я, скажімо так, досить-досить таки новичок. Але разом з тим, в кінці він сказав: "Congratulate, я тебе вітаю", і сказав, що через 5 хвилин заходь в register, буде все оформляти.
Вам по закінченню тесту прийде на вашу електронку от такий файл, який ви зараз бачите. В цьому файлі вказано всі можливі помилки, які могли допустити. Для здачі тесту в мене було 40 балів штрафних, розказую. Для здачі тесту у вас може бути не більше 75 балів, або якщо ви допустили порушення з категорії F, так само колонку зараз ви її бачите, вас автоматично дискваліфікують, тобто тест у вас буде не зданий. Тому коли хтось там каже, що я не здав, інспектор жінка, індус, не знаю, не так на мене подивився, або чоловік якийсь там, не знаю, з не з тої ноги став. Ну, як на мене, це зовсім некоректна інформація, тобто, можливо, якраз була помилка категорії F, яка і перекреслила все ваше водіння. Тому перечитайте, поставте на паузу, які помилки не дають змоги продовжити далі здачу успішного тесту. Так, здав тест, через 5 хвилин підійшов знову ж таки до віконця в реджестрі. Дівчата посадили мене за комп'ютер, знов перевірили мій зір, зробили нову фотографію. Хоча вони спитали, чи можна стару зробити. Я вже зробив нову фотографію, я заплатив ще раз $28. І таким чином я отримав знову новий папірець, який говорить про те, він виглядає так само, якщо ви бачите на екрані. Він виглядає так само, як папірець 7 класу, але там вже написано 5 клас. І сказав, що через 2 тижні я так само отримаю сам пластик. І вся процедура епопеї в мене закінчилася. Які я допустив 4 свої помилки. Перша помилка в мене була, це в більшості випадків людей цю помилку допускають, це при виїзді з зони парковки обов'язково треба, от при виїзді на звичайну дорогу, треба зупинитися а-ля знак стоп. Що це мається в виду а-ля знак стоп? Тобто виїжджати з парковочного місця, виїжджати до дороги, стаєте перед виїздом до дороги, по голові рахуєте до 3 і тільки тоді продовжите рух. Це раз в мене було. По-друге, потім було заступ за стоп-лінію. Тобто, якщо ваші колеса на стоп-лінію не стали, але бампер, або здалося інспектору, що ваш бампер заїхав за стоп-лінію, це рахується заступ за стоп-лінію. Як його уникнути? Тобто, коли ви кермуєте, ви маєте візуально побачити, що ви її перед капотом цю лінію бачите. Тобто, якщо ви бачите, то, звичайно, що інспектор не зарахує, що ви за неї заступили. По-друге, в мене третя помилка в мене була, це те, що коли засвітився жовтий колір світлофору, я не продовжив рух. Тобто я їхав, десь за метрів 40-50 бачу, що загорівся жовтий, я дуже таки агресивно нажав на тормоза, в мене машина успішно зупинилась, проблем тут немає, але інспектор сказав, що в такому випадку треба продовжити рух, а не швидко, скажімо так, різко гальмувати. І ще одна помилка в мене була четверта, це десь я перевищив швидкість. Незначно, там на пару кілометрів, на якій ділянці я чітко сказати або згадати не можу, але те, що ним зафіксовано, зафіксовано. Але разом з тим, з першого разу в мене вдалося це все зробити. А зараз давайте перейдемо до моїх якихось особистих порад, на що би радив вам звернути увагу, для того, щоб успішно пройти тест з першого разу.
Перед тим, як перейти к моїм особистим порадам, які допоможуть вам в здачі на ваші права і значно-значно підвищать шанс здати це зробити з першого разу, давайте підведемо калькуляцію всіх повністю моїх витрат, які я поніс на отримання цих прав. Перше у нас було. Це в нас теорія 17 доларів. Потім випуск пластику 7 класу. Це в нас коштувало 69 доларів. Після цього я заплатив за букінг на роуд-тест, це в нас коштувало 145 доларів, але це без врахування такса, з таксом це 152 долари 77 центів. І останнє я заплатив знову ж таки за випуск вже пластика, вже, грубо кажучи, так, повного 5 класу 28 доларів. І загальна цифра в мене складала 266 доларів 77 центів. А тепер давайте до тих порад, які я вам казав, які, на мою думку, однозначно покращать ваші шанси в здачі з першого разу. По-перше, це однозначно прочитати теорію, про це я вже говорив на попередньо, але прочитавши це все супер, ви можете на певних тренажерах пройти тестування, подивитися, наскільки ви гарно знаєте. Тобто в описі відео я так само це вкажу, але ви можете, якщо вам це не подобається тренажер, в гуглі знайти якийсь інший і потренуватися, попробувати поздавати, подивитися, наскільки ви якісно відповідаєте на питання, чи вам виходить все ж таки вміститися в ту кількість помилок для того, щоб пройти цей тест. По-друге, коли ви будете їздити, обов'язково не забуваємося за принцип виїзду з парковки по принципу знака а-ля стоп. Тобто зупинилися, 3 секунди відлікували, тільки тоді продовжите рух. Далі, руки постійно тримаємо, обидві руки на кермі. По годинниковій стрілці це може бути 2 на 10 або 3 на 9. Тобто одною рукою, я розумію, що я так само привик керувати одною рукою, але тут інструктор хоче бачити, що ви в першу чергу думаєте за safety, за безпеку. Тому дві руки обов'язково у вас має бути на кермі. При поворотах вліво-вправо завжди робимо shoulder check. Я знаю, що це вже мемасики, але без цього нікуди. Тобто ви перевіряєте сліпу зону. Можливо, у вашому автомобілі є датчики сліпих зон, але знову ж таки це не дає вам право цього не робити. Тобто повертайте вліво-вправо, та навіть так періодично можете трошки покрутити головою, вам однозначно це буде тільки плюсик. При повороті в полосу вліво-вправо ви тримаєтесь полосності. Що це мається на увазі? От з крайньої правої повертайте в крайню праву лінію, тобто не посередині, не там якусь другу, а іменно в крайню праву. Чому це важливо? Тому що хтось збоку може їхати, не побачити вашого маневру, їхати на своїй полосі, і ви можете зробити таким чином ДТП. Так. Давайте ще пригадаємо, що я знав і що я, можливо, забувся. Так, візьму в іншу руку, бо я вже цю руку трохи підзамерз. Також не забуваємо за дистанцію до стоп-лінії, обов'язково її дотримуємося. І, як я казав раніше, легше всього це робити, коли перед капотом бачите цю лінію, однозначно тоді інструктор вам не зарахує, що ви за неї заступили.
Не забуваємо, що в Канаді можна повертати на червоне світло направо. Це при умові, що нема знак, який це забороняє. Знову ж таки, такі знаки можуть стояти, але це, напевно, більше виключення, ніж правило. І в більшості випадків ви такі знаки ніколи не побачите. Але знову ж таки, навіть при умові, що ви нікому не заважаєте, так само по принципу знака «стоп». Зупинилися, 3 секунди відрахували і тільки тоді продовжити рух. Напевно, це із таких базових правил це основні. Ну і для тих людей, які не мають досвіду, тобто, можливо, які права отримали в Україні, але досвіду справжнього такого, знаєте, їздового не мають, або взагалі права планують отримати в Канаді. Я б на їхньому місці, я говорю за себе особисто, знову ж таки, вам приймати рішення, яке ви зробите, я б за себе зробив би так, бо я пішов би школу і проходив і теоретичні, і практичні навики, які мені однозначно в житті знадобляться, тому що, знаєте, якось на авось розраховувати не приходиться, тут все коштує недешево, і кожна така помилка може вилитись вам немаленьку копійку. Що би хотілося би сказати, що їзда в Канаді мені дуже подобається, тут дороги широкі, широкі парковки, все-все-все продубльовано різними знаками, продубльовано розміткою. Люди в основній своїй масі досить-досить толерантні, завжди пропускають, не підрізають. Тобто їздити кайфово. І як для мене, після їзди в Канаді, ну, в наших країнах тяжкувато їздити, бо в нас така культура водіння відсутня. А в мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися. Підписуємося і до наступних відео. Пока!